Пані та панове, вибачте, я на хвилинку. Я король Артур. Бігом злася! Єдиний справжній король. <плесвітлення> Ти не король, Артур. Чарльз, розкажи йому прекрасну історію про прощення. А можна якось без кота? Наша історія почалася дві тисячі років тому, коли народився маленький Ісус. Стій, стій, чекай. Якщо це не про царя, мені не цікаво. Це історія про царя царів. Me, У ній є ангели, злі царі і чудеса. Oh. Глянські риби! <караби> То що, я тебе зацікав? Угу. Не хочеш допомогти Ісусу на цьому шляху? Їжі тут на всіх не вистачить. А це не допоможе. Дивіться, а? там щось є. Ого. Не бійся. Дехто вважав це дивом, а дехто загрозою. Зробимо так, щоб його зненавиділи. Kind of ти не можеш допомогти йому. Не так, як ти уявляєш. Дякую, татко. Пора. Цього хоче мій батько. Я прийнявся. І ти прийми. Справжній цар служить своїм підданим. Майчевіро станете стократ сильнішими. Hey! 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 Це неймовірна історія. Цар царів з 5 червня в кіно.